Мінус два. Хо. Так, ну що, полетіли. Подивимось, де ми випадемо. Так, то я хочу тут десь на станції. Хутенько отак, хоп. І поїхали. Навіть не на станцію, а ось на заправочку. Ага. Йо-моє, а це що таке? Х. Прикольненько. Так. Так. А, он так, пассивочный. Хорош. Прикольненько. Слушай. Вообще топчик. Ну, типу, пасивкою висить, і на нього не треба переключатись. Супер. А! Цікаві оновлення мені подобаються. Давай пробувати їх, що. Снайперка — це діло нужне. Що, до вовка хтось побіг? Чи ні? Ні, ну хтось бігає. Чого ти там видивлявся? Хе! Цікаві новини. Ну ок. Взяв хтось меча там чи ні? Ага, блядь. Звідки? Воно щось біжить. О! Так, головне в машину не сіло мені. Це клоунада, блядь. На, блядь. Пару разів тобі в писок.
Пішов в дупу. Сучий пес. Так. Так. Тут як завжди нічого парігеніться не було, на. І ще разочок. Ага. Помри, блядь. Нахуй. Це, блядь, що таке? Це що таке? Єбіть, це серце перестало. Як цим користуватись? Так, а де стрілянина? Так, хорошо, хорошо. Тебе теж кізякнули. Так. Тут хоп, це і мені ще й машинку привезли. О! Йо-моє. У мене теж машинка така підгуляна, знаєш ли. Не. Не в самій кондиції гарній, але, в принципі, здриснуть мені хватило. Так. Здриснуть то хватило. Так, full. У мене full. Full, full. Хоча на регента ніхера і нема, да? Так, голдішка взяли. Блін, господи. Ох ти ж! Хорош! Оце я. Фу-фу. Увернувся. Пацаняра з камінцями своїми глянь. Опасний який. Що ти за мною їдеш, ні? Не їдеш. Не їдеш. Окей. Окей, а що, кстати, ще гелічок новий є. Ну, ми його то і візьмемо якраз. Да. Ага, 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 ото.
Мінус два. Ха. Хтось ще там, хтось ще там. Блін, не бачу нікого, господи. Сто відсотків хтось там був ще. Що в тебе тут такого золотого посипалось? Оу. Та це непоганий та й ствол. Так. Так, п'ятнадцять чоловік. Оу. Сучий ти пес, блядь. Да, та боляче. По мені попав, та боляче. Давай, скорость накидай. Ну, якраз. Хе. Так. Хто де? Де пулькається? Оу. Оу. Сучий пес. Що там пацана прострілюють, да? Блін. А мені тут не можна так от просто сидіти по приколу. Бо зона то не резинова. А зонка то не резинова. О! Йоп твою мать. Сучий. Сучий пес. Ну, ладно. Поїхали щось з двох сторін якось дуже боляче. Ще й самоліт літає, літачок ти. Дуже небезпечна цяцька. Дуже. Так. Нам ще їхати і їхати. Кстати, тут може хтось. Це ти що, бля? Йо-моє! Ну, с**, як ти мені помішав, я його майже кехнув. Чортов пес.
Ху. Когось припіз... прикізячив. Добренько так. Так. Лети звідси, нема тут тобі що робить. Нема. Нема. Хе. Тут нікого нема. До побачення. Це ось в бункерах можна пересидіти нормально. Ти мене не бачив? А, ти ще гля, когось я ще й заплював. Так. Ти що, бля? Запльовує всіх. Всі камінці розгепує. Не. <laughs> Да, да. То-то ми вже в однаковій ситуації, хлопче. В дуже однаковій. Хе. Однаково неприємні, я б сказав. Де? Сука, пес. До побачення, до побачення. Ну, зонка допомогла.
Walk around with them bills. Walk around with them bills.